Ви можете приймати три популярні вітаміни щодня, але чи усвідомлювали ви, що вони можуть непомітно послабити ваші ноги і поставити під загрозу вашу незалежність? Незважаючи на те, що не всі добавки корисні, багато людей похилого віку вважають, що додаткові вітаміни покращать їхнє здоров'я. Деякі вітаміни, особливо для тих, кому за шістдесят, можуть бути відверто шкідливими, якщо їх приймати надмірно або без потреби. Ці три специфічні вітаміни можуть послабити ваші ноги, пошкодити м'язи та збільшити ризик переломів, падінь і навіть постійної втрати рухливості. Поки не пізно, давайте обговоримо, що це за вітаміни, чому вони небезпечні і що можна використовувати замість них. Перший – це тихий ослаблювач м'язів – вітамін Е. Вітамін Е протягом багатьох років рекламувався як чудодійна добавка, і багато людей похилого віку приймають його щодня, сподіваючись, що це допоможе їм залишатися життєздатними. Він може похвалитися своїми передбачуваними перевагами для здоров'я серця, еластичності шкіри та навіть боротьби зі старінням. Однак саме доповнення, покликане продовжити життя, може непомітно позбавити людей похилого віку, особливо тих, кому за шістдесят, можливості жити повним життям. На відміну від вітаміну С або інших водорозчинних поживних речовин, вітамін Е є жиророзчинним, що означає, що він не просто проходить через організм, а накопичується з часом і зберігається в печінці та жирових тканинах. Він може почати перешкоджати важливим функціям організму, особливо тим, які пов'язані з м'язовою силою та координацією. При надмірному прийомі, особливо в дозах понад чотириста міжнародних одиниць на день, що характерно для безрецептурних добавок. Часто це починається непомітно, невеликі труднощі з підйомом зі стільця, запаморочення та відчуття нестабільності, можливо, трохи більше втоми, ніж зазвичай під час прогулянок по супермаркету. Легко списати ці проблеми на природний процес старіння, але іноді основна причина набагато небезпечніша і піддається лікуванню. Було показано, що надмірна кількість вітаміну Е погіршує нервово-м'язову функцію та перешкоджає м'язовому метаболізму, що може призвести до значної втрати сили в ногах у літніх людей, м'язова маса яких вже поступово зменшується з віком. Ви можете стати залежними від тростини, ходунків або навіть стільця через поступове, майже непомітне ослаблення м'язів, які підтримують ваші коліна та стегна. Однак це ще не все. Високе споживання вітаміну Е може розріджувати кров, що особливо небезпечно для літніх людей, які приймають антикоагулянти. Це збільшує ризик внутрішньої кровотечі, синців і проблем, пов'язаних з падінням.
Уявіть собі небезпеку простого спотикання, коли ваші ноги вже не можуть вчасно підняти вас, а ваше тіло більш схильне до кровотечі. Найбільш тривожним є те, що немає попереджувальних написів про ці зміни. Вони розвиваються поступово і часто маскуються під старіння, і багато людей похилого віку з добрими намірами продовжують приймати щоденні таблетки, не підозрюючи, що вони можуть непомітно послаблювати основу їхньої рухливості. Це не пов'язано з індукцією страху. Мета – підвищити обізнаність. Хоча людський організм сильний, він може стати розбалансованим. Те, що працює для тридцятирічної людини, може не підійти для сімдесятирічної, тому добавки слід приймати обережно і за звичкою, особливо з віком. Можливо, настав час поставити складне, але важливе питання. Якщо ви приймаєте вітамін Е без схвалення лікаря, особливо у великих дозах, це добре чи погано для вас? А які ще поширені добавки можуть непомітно послабити вашу силу і незалежність? Далі давайте поговоримо про вітамін А. Можливо, він вас ще більше здивує. Це ті самі вітаміни, на які покладаються багато людей похилого віку для підтримки імунної системи, захисту шкіри та збереження зору. Довгий час вважалося, що вітамін А необхідний для гарного старіння, хоча його часто приймають без особливої уваги. Та й дійсно, він потрібен в правильних пропорціях. Однак багато людей похилого віку не усвідомлюють, що надмірне вживання вітаміну А, особливо протягом тривалого періоду, може непомітно підірвати здоров'я замість того, щоб поліпшити його. З віком наш організм по-різному переробляє поживні речовини, що зменшує запас міцності. Наші м'язи вже не так добре відновлюються, наші кістки стають тоншими, а наші органи сповільнюються. Вітамін А – ще один жиророзчинний вітамін, який не виводиться з сечею, як водорозчинні вітаміни, але непомітно накопичується в м'яких тканинах і печінці і починає завдавати шкоди, коли рівень стає занадто високим, чого напрочуд легко досягти за допомогою полівітамінів, риб'ячого жиру або збагачених продуктів. Вплив тривалого надлишку вітаміну А на щільність кісткової тканини є одним з найбільш тривожних ефектів. Високий рівень вітаміну А пов'язаний з прискореною втратою кісткової маси, особливо в ногах і стегнах, згідно з дослідженнями. Найбільш вразливими є кістки, які дозволяють нам рухатися, тримати рівновагу і бути незалежними. Навіть невелике збільшення крихкості може перетворити звичайну поломку в перелом, який може змінити життя людини, якщо він похилого віку і вже має тендітні кістки. Однак скелет – не єдине джерело небезпеки. Надлишок вітаміну А також може послабити м'язи, які забезпечують стабільність і силу ніг. Ходьба стає більш проблематичною, ніж раніше для багатьох літніх людей, які відчувають втому в стегнах або ногах.
постійний біль і наростаючу слабкість. Ці ознаки легко ігнорувати, оскільки втома та біль часто розглядаються як нормальні аспекти старіння. Однак що робити, якщо причина не в віці? Що якщо ви прийматимете цю конкретну добавку щоранку, думаючи, що вона захистить вас? Гірше того, отруєння вітаміном А не проявляється явно, він не кричить, а шепоче. Можливо, ви помічали, що частіше сидите, сходи здаються крутішими, і ви придумуєте причини залишитися вдома замість того, щоб гуляти околицями. Ваше життя змінюється з часом разом з цими змінами, які спочатку можуть здатися незначними, але підривають вашу самооцінку, рівень активності та незалежності. Насправді, жоден вітамін не повинен використовуватися бездумно, особливо людьми у віці шістдесяти, сімдесяти і старше. Наші потреби з часом змінюються, і якщо ми не будемо обережні, речі, які колись живили нас, можуть почати виснажувати нас. Варто серйозно поговорити зі своїм лікарем. Якщо ви приймаєте вітамін А щодня, особливо якщо ви використовуєте його в поєднанні з іншими добавками або збагаченими продуктами, ціна бездіяльності може бути набагато вищою, ніж ви думаєте. Крім того, якщо настійно рекомендований вітамін А може непомітно послабити ваші кістки та ноги, як щодо вітамінів, які повинні забезпечити вас енергією та ясністю. Мабуть, це найнесподіваніший з усіх – вітамін В шість. Третя – вітамін В шість. Ваші ноги можуть заніміти від припливу енергії. Зазвичай він починається з відчуття поколювання, яке приходить і йде, іноді тільки спочатку починається з пальців ніг, потім поступово поширюється вгору. Ваші кроки стають менш впевненими, відчуття в ногах стає тьмяним, і з часом ваші ноги починають відчуватися як чужі, ніби вони не повністю належать вам. Багато людей похилого віку пов'язують це тривожне почуття зі старінням, поганим кровообігом або навіть діабетом. Однак що робити, якщо причина не в захворюванні? Що, якщо це вітамін, який ви постійно приймаєте, щоб підтримувати ясність розуму, підвищувати рівень енергії або підтримувати мозок? Полівітаміни, енергетичні добавки та рішення для здоров'я мозку часто містять вітамін Б шість, який добре відомий своєю роллю в метаболізмі та нервовій системі. Його рекламують як допомогу людям похилого віку залишатися активними та зосередженими, але мало хто усвідомлює, що вітамін Б шість може з часом стати токсичним, якщо його вживати в надлишку, особливо для нервів у ногах і ногах. Крім того, шкода, яку він завдає, не зникає просто так, коли ви припиняєте його використовувати.
Вітамін В шість діє інакше, ніж інші водорозчинні вітаміни, які організм зазвичай виводить при надмірному прийомі. Він починає перешкоджати здатності організму передавати імпульси по нервах при прийомі у високих дозах, особливо понад сто міліграмів на день, що частіше зустрічається в безрецептурних добавках, ніж багато людей усвідомлюють. Периферична нейропатія є катастрофічним станом для багатьох людей похилого віку. Отруєння вітаміном В шість викликає периферичну нейропатію, яка впливає не тільки на чутливість, але і на рівновагу, координацію і рух. Ви можете відчувати себе ніяково, ніби ваші ноги неправильно приземляються через страх впасти. Ви можете спіткнутися об щось, стати невпевненим у собі, спускаючись сходами, або взагалі почати уникати соціальних ситуацій. Страшно, що ця шкода може бути незворотною. Іноді нерви залишаються пошкодженими навіть після припинення прийому вітаміну, що призводить до постійної слабкості або оніміння ніг. Емоційна ціна така ж висока. Ми спираємося на наші ноги, щоб гідно нести нас по життю, а також переміщатися з одного місця на інше. Все може змінитися, коли ця незалежність опиняється під загрозою. Незалежність зайти до кабінету лікаря без сторонньої допомоги, задоволення від прогулянки в парку або акт стояння, щоб приготувати їжу. Все це можна відібрати через шкідливу, але доброзичливу звичку. Замість того, щоб давати вам енергію, надмірна кількість Б шість може позбавити вас впевненості, безпеки та руху. Це не периферична або рідкісна проблема. Люди похилого віку все більше турбуються, тому що вони вважають, що все, що позначено як вітамін, має бути безпечним. Однак насправді навіть вітаміни повинні. Поводьтеся обережно і розумно. Те, що дає життєву енергію в один момент, може непомітно вбити її в інший. Після вивчення цих трьох прихованих ризиків вітамінів Е, А і В шість стає зрозуміло, що віра в те, що більше завжди краще, більш шкідлива, ніж самі таблетки. Однак на цьому історія не закінчується. З кожним днем ноги людей похилого віку можуть ставати слабшими через ще одну важливу причину – не вітамінну, а звичку способу життя, яка так само поширена і вдвічі частіше ігнорується. Далі давайте знайдемо його для вас. Що це означає? Список попереджень про вітаміни набагато менш особистий, ніж те, що він означає для вас як для людини, яка пройшла через періоди змін, подолала перешкоди та накопичила знання протягом усього життя. Це служить нагадуванням про те, що оскільки наше тіло та потреби змінюються з часом, навіть рутинні дії та звички, які ми вважаємо корисними, слід переоцінити. Бажання зробити все можливе для свого здоров'я не є ознакою слабкості. Насправді, можливо, ви прийшли сюди, тому що хочете продовжувати бути сильними, активними та незалежними.
Однак правда полягає в тому, що деякі з тих самих добавок, які ви приймаєте регулярно, можливо, з ранковою кавою або як частина встановленого розпорядку дня, можуть непомітно порушити вашу рівновагу, силу ніг і незалежність, за яку ви боролися все своє життя. Не завжди драматично, коли сила ніг починає слабшати. Це може бути несподіване вагання перед тим, як вийти на тротуар, або додаткові зусилля, необхідні для того, щоб встати зі стільця. Ви можете використовувати ліфт замість сходів, тому що ваші ноги не такі стійкі, як раніше, а не тому, що ви ліниві. Ці коригування поступово стають частиною вашого розпорядку дня. Ви менше рухаєтеся, уникаєте деяких справ і починаєте організовувати свій день відповідно до обмежень, а не вподобань. Організм з часом пристосовується до слабкості, бездіяльності та обережності. М'язи скорочуються, кістки стають все більш крихкими. Крім того, зростає небезпека переломів, падінь, втрати незалежності. Найважче те, що хвороба не обов'язково є причиною цих змін. Вони не обов'язково викликані старінням. Іноді вони можуть бути результатом рішень, прийнятих з добрими намірами, але без належного керівництва. Той факт, що надлишок вітаміну А може пошкодити кістки, вам не пояснили. Ніхто не говорив вам, що надлишок вітаміну Е може послабити ваші ноги. Крім того, ніхто не згадав, як споживання великої кількості вітаміну В шість для отримання енергії може знеболити нерви, які дозволяють ходити. Однак тепер ви знаєте. Крім того, ця інформація не є тягарем, це подарунок. У вас є певний контроль над цим. Ви впливовіші, ніж думаєте. Ви можете зробити значний крок у захисті своїх ніг, свободи та гідності, переглянувши свої добавки, поставивши правильні запитання своєму лікарю та прислухаючись до сигналів, які ваше тіло намагається подати вам. Ще є час внести корективи, завжди є можливість прийняти інше рішення. Сила, відновлення та підтримка на роки вперед все ще можливі з вашим тілом, якщо ви приділите йому увагу, на яку воно заслуговує зараз. Знайдіть хвилинку, подумайте і подумайте, що ви вкладаєте в свій організм кожен день, адже ваші дії сьогодні впливають на ваше здоров'я в майбутньому. Від цього залежить шлях, який ви оберете завтра. Говорячи про завтрашній день, ми маємо зіткнутися з іншою реальністю. Фізична активність і тривале сидіння – це дві речі, до яких ми ставимося недостатньо серйозно, але вони можуть бути набагато шкідливішими, ніж прийом неправильних вітамінів. Ця мовчазна звичка, що проникає в сучасне життя, може прискорити вашу смерть швидше, ніж будь-яка добавка. Давайте тепер розберемося в цьому, що робити.
Мабуть, наступне питання є найважливішим. Тепер, коли ви усвідомлюєте реальність, що вам слід робити? Що ви можете зробити, щоб захистити життя, до створення якого ви вклали стільки зусиль, свою силу і незалежність? Розгадка криється в чомусь набагато потужнішому, ніж сором чи страх. Усвідомленні. Першим кроком у будь-якій зміні є усвідомлення. Мова йде не про те, щоб змінити минуле або скасувати прийняті рішення, а про те, щоб використовувати своє нове розуміння для прийняття кращих рішень сьогодні. Ретельне обстеження добавок, які ви приймаєте, є першим і найтерміновішим кроком, з метою, а не з панікою. Можливо, ця пляшка стояла у вас на кухонному столі або у ванній кімнаті протягом багатьох років. Подумайте ось про що. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що в ньому міститься? Ви дивилися на дозування або замислювалися про те, чи потрібна вона вам. Етикетки, які стверджують, що вони омолоджують, когнітивна підтримка або здоров'я серця, в це легко повірити, але ваш організм інший. Те, що підходить одній людині, може вам не підходити. Точність має вирішальне значення, особливо на цьому етапі життя. Надмірна кількість поживних речовин, особливо вітамінів, може мати легкі, але довгострокові негативні наслідки. Зверніться до лікаря, який знає. На жаль, багато людей похилого віку продовжують отримувати загальні поради щодо здоров'я від лікарів, які не мають освіти з геріатрії. Ви заслуговуєте на краще. Ви повинні провести дискусію, яка враховує ваш вік, ліки, їжу та спосіб життя. Дізнайтеся у свого лікаря, що вашому організму дійсно потрібно, а що ні. Також важливо краще зрозуміти, що відбувається у вашому тілі в даний момент. Запросіть повний аналіз поживних речовин, який включає рівень вітамінів, на додаток до стандартних показників аналізу крові. Цифри чесні, якщо є дисбаланс, якщо ваше тіло накопичує більше, ніж повинно, або якщо ваш рівень дуже високий, вони скажуть вам. Прагнення до досконалості тут не є метою. Мета полягає в тому, щоб зупинити пошкодження, перш ніж вони стануть занадто глибокими та складнішими для відновлення. Перш за все, пам'ятайте, що ваш організм вважає за краще вживати їжу, а не ліки. Щоб задовольнити свої потреби в поживних речовинах, намагайтеся їсти справжню цілісну їжу, коли це можливо. Не тільки нежирне м'ясо, цільнозернові продукти, свіжі овочі та корисні жири є хорошими варіантами, але й найкращими ліками, які можна знайти в природі. Хоча можуть бути випадки, коли добавки необхідні, ретельна дієта та збалансований спосіб життя завжди повинні бути на першому місці. Це не прояв страху, це констатація сили. Це свідчить про те, що ви поважаєте своє здоров'я настільки, щоб піклуватися про нього. Вона показує, що коли можливі зміни і ясність, ви не приймете посередність.
Ви зайшли занадто далеко і прожили занадто довго, щоб дозволити помилкам, яких можна було запобігти, позбавити вас свободи, безпеки або мобільності. Однак нам все одно потрібно обговорити один аспект дилеми, тому що є ще одна прихована сила, яка працює проти ваших ніг, навіть якщо ваш вітамінний баланс ідеальний, і більшість людей роблять це без усвідомлення щодня. На ваше майбутнє можуть вплинути ваші звички сидіння, рухи та час, проведений у тиші, ніж ви коли-небудь усвідомлювали. Розглянемо це докладніше. Шосте. Особисте повідомлення від іншої літньої людини. Чогось можна навчитися тільки з досвіду. Я навчилася з більш ніж столітніх змін, горя та стійкості. Я зрозумів, що з віком хвороба не є найбільшою загрозою для нашого здоров'я. Припущення про те, що погіршення неминуче, є таким. Я занадто часто бачила, як друзі піддаються слабкості, звинувачуючи в цьому старіння, не замислюючись про приховані сили, які діють. Я бачив сильних, самодостатніх людей, які поступово втрачають свою незалежність, іноді буквально через щось настільки маленьке і непомітне, як щоденні ліки, які, на їхню думку, допомагають. Я звертаюся до вас сьогодні як до людини, яка пройшла ваш шлях, а не як вчений чи лікар, який пережив мовчазний жах ослаблення сил, тремтіння перед сходами і сумнів, чи одне падіння стане кінцем. Я пережив це, і тому кажу вам це, щоб розбудити вас, а не налякати. У вас все ще є варіанти, у вас все ще є сила. Перш за все, у вас ще є час, щоб захистити найважливіші зони свого тіла – свою свободу, свої ноги і свою рівновагу. Кожна людина хоче прожити довге життя, але ми повинні запитати себе, як нам прожити сильне життя? Не гнатися за кожною новою добавкою або думати масштабніше завжди краще – це не відповіді. Секрет полягає в тому, щоб звертати увагу на своє тіло, на тонкі зміни та на мудрість, яка приходить з віком. Це включає в себе виклик звичкам, які більше не приносять користі, і сміливість відхилятися від курсу, коли щось здається не так. Я кажу вам це, тому що твердо переконаний, що старіння не означає ослаблення, навіть якщо ми можемо бути повільнішими і мати сиве волосся. Наш вибір все ще має значення. Ви не втратили здоров'я, ви все ще спостерігаєте за його розвитком. Свобода, яку ви збережете завтра, це сила, яку ви захищаєте сьогодні. Не чекайте, пам'ятайте, що ви все ще контролюєте своє життя. Будьте уважні, приймайте обґрунтовані рішення та рухайтеся вперед із впевненістю та стійкістю. Старіння – це не втрата, це ворота до нового типу сил, які більше залежать від інтелекту, ніж від швидкості.
Незважаючи на весь наш досвід, легко ігнорувати дрібниці, які поступово шкодять нашому здоров'ю. Не всі небезпеки очевидні, деякі з них проявляються приховано у вигляді корисної рутини або доброзичливої поведінки. Крім того, вони часто починають з чогось такого маленького, як вітамін, який береться з довіри, а не зі знання. Однак тепер ви знаєте, ви усвідомлюєте, що на цьому етапі вашого життя ваше тіло потребує більшої уваги, не більше ліків, а більш усвідомлених рішень. Ви усвідомлюєте, що сила ніг і впевненість – це не просто фізичні якості, вони також емоційні і тісно пов'язані з вашою самодостатністю і самооцінкою. Ви втрачаєте свою свободу, а також свою силу, коли починаєте їх втрачати. Ви втрачаєте з поля зору спонтанні радощі життя, прогулянки околицями, відвідування онуків і спокійне задоволення від роботи на самоті. Це не історія про втрату, а історія про свідомість та усвідомлення. Усвідомленість дає можливість змінити хід подій. Ви повинні жити з увагою, але ви не повинні жити в страху. Звертайте увагу на рішення, які ви приймаєте. Подумайте двічі про свій розпорядок дня. Попросіть поради, яка враховує ваш вік, фізичні характеристики та минулий досвід. Перш за все, пам'ятайте, що у вас є здатність змінюватися. Ви заслуговуєте на майбутнє, де ви йдете стабільно, де ваше тіло підтримує ваш дух і де благодать, з якою ви стикаєтеся з перешкодами, визначає ваші роки, а не їх обмеження. Це ваш шанс повернути контроль, роблячи те, що дійсно важливо, а не просто більше. Старіння не означає капітуляцію. Це передбачає бути розумнішим, і коли застосовується мудрість, вона може бути найпотужнішим доступним інструментом. Мета цих лекцій – заохотити вас жити повним і справжнім життям. Я хотів би почути вас зараз. Подумайте на мить, а потім поділіться однією думкою, яку ви хотіли б використати у своєму житті на цьому шляху прийняття цих реалій. Давайте допомагати один одному. Якщо це відео було вам цікаве, будь ласка, залиште коментар з одним, якщо ні. Не соромтеся використовувати нуль в коментарі. Ваша думка дуже важлива для нас. Щоб отримувати більше подібних відео, не забудьте підписатися на наш канал YouTube, ставити лайки та ділитися нашими відео. Я ціную твою увагу і сподіваюся, що ти проживеш своє життя так, як хочеш.